Зустрічайте, перша сільська збірна.
Добрий вечір! Ми раді вітати вас всіх на першому фестивалі сільської бардівської пісні під назвою «Ясени, ясени». Бачу вас за селом край дороги. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени 2012. Ну і перша пісня готова попестити ваші вуха. Якби колись сказала ти мені, що таке ДНК. Якби колись сказала, я б той тест був би точно зробив, собі очі відкрив, а так буде мені дядько Юхим, тільки сусідом і більше ніким. Ну що ж, ми рухаємося помаленьку далі. У нас відносини з вилами трохи краще, ніж з гітарою, тому вибачайте. Вони не зналися зовсім до минулого літа, зустрілися випадково на відпочинку в Криму. Він корінний із Москви, вона зі Львова кубіта, та полюбилися дуже, так буває в життю. І цьогоріч він приїхав нежданно до Львова, узяв таксі на вокзалі і до неї гайда. Постукав радісно в двері, відчинив її дідо, високий, здоровий і в формі УПА. І в нього серце призупинилось від бідака, весь споготів, а потім серце чуть-чуть попустило. Він сказав «добрий вечір» і весь посивів. Дорогі друзі, ну, спонсор нашого фестивалю – осіння депресія. Ми тільки квіти в цьому полі забуття. Косар іде і косить нас потрошку. І ти, напевно, вже давно хотів піти з життя, але ще треба викопати картошку. Ну і остання пісня, на жаль чи на щастя. Поїхали.
Грудневий день, із неба білий сніг іде по тім снігу. Свиня самотньо гордо йде, вона йде. Життя лишаючи в слідах і у свині. Тієї сльози на очах, усе я йду. Сказала в стайні всім свиня, усе я йду. Мене уже, на жаль, нема, а скільки їх. Зустрівши лиш одну весну, пішли в сніги й перетворились в ковбасу. Різдво, Різдво, скількох свиней забрало ти, а їм би ще, а їм би ще рости й цвісти, але Різдво, ти небезпека не одна, бо на землі ще великодні є свята, Різдво, Різдво. Ну і на завершення, друзі, ви знаєте, це був тільки перший етап першого фестивалю сільської бардівської пісні. Наступну п'ятницю і суботу, неділю буде проходити другий в мене в селі. Приїжджайте, може ще пару сотиків зразу зораємо. З вами була перша сільська збірна. Дякую.
У велике місто і сіла на маршрутку сама гарна дівчина в моєм селі.